Усім привіт! Перш за все, я хочу сказати велике дякую усім, хто мене підтримує вже протягом ось цього тижня. І я просто не можу підібрати слів, наскільки це важливо для мене. Це просто дає велику хвилю натхнення робити все краще і краще і поповнювати якісний україномовний контент. Тож мене звуть Олеся, і на цьому каналі ми з вами говоримо про контент, який створюємо, який споживаємо, і не забуваємо теревенити про саме життя. Сьогодні, поки ми чекаємо на нові сезони серіалів і передивились усе, що вийшло, це я так натякаю на огляд Венсдей, якщо що. Я подумала, а чому б нам не створити такий своєрідний рейтинг персонажів, які і змушують нас чекати на нові сезони серіалів. Обов'язково пишіть нижче у коментарях, як вам така ідея і чи робити такі топи частіше, а я поки що розкажу вам про наш план. Я згадала, що я дивилась останнім часом, і це виявився Netflix. Ой, як несподівано. Тож сьогодні ми поговоримо про персонажів саме серіалів Netflix. Потім треба було згадати, які серіали я саме дивилася, а перед вами людина, яка забуває кожен вчорашній день. Згадала цілих 10, не питайте, сама у шоці. З кожного ми візьмемо саме головних персонажів і перенесемо їх у таблицю для наочності. Попереджаю, що якось ненароком, але все одно можуть бути спойлери, тож обережно. І до роботи. По таблиці, люди добрі, маємо такі категорії. На самому дні у нас будуть такі ж самі персонажі. Сюди відправляться ті, яких вже давно треба забути як страшний сон і хто взагалі не заслуговує на нашу з вами увагу. Трішки вище у нас камінчики, яким треба опрацювання. Тобто персонажі, про яких мало чого відомо і не зрозуміло, риба то чи м'ясо. Далі у нас середнячки вже не камінчики, але ще й не зірки. Тобто не хороші, не погані, але добрі, нормальні. Вищі в нас ті самі зірочки, тобто персонажі, яких просто неможливо не любити. Ну і вищий зірок у нас ті персонажі, на яких ми заслуговуємо. Ті, на яких тримається Netflix і наші останні нервові клітини. Словом, краще з кращих. Ось вони усі красунчики, на яких чекає розподіл сьогодні. Розподільний капелюх відпочиває. До речі, про Гаррі Поттера ми теж на цьому каналі вже говорили. А зараз поговоримо про... Ну, давайте почнемо з Емілі у Парижі. Господи, прости, як то кажуть. Я подивилась два сезони, бо дуже люблю Париж і другорядних персонажів у цьому серіалі. Але ж головні Емілі, вона на самому дні. Чи треба мені пояснювати? Не знаю, от треба було ще дуже постаратися, щоб зробити настільки неприємну головну персонажку. Брехати, зраджувати, діяти на нерви. Так, виправляти катастрофи, але ж які сама й влаштувала. А потім говорити, що вона усім подобається. Це так не працює, шановна. Габріель туди ж. Вибачте, але де ще його місце, коли персонаж зраджує, грається з почуттями інших людей? Зраджує він з однією, задивляється на іншу, а поза стосунками нічого з себе й не представляє. Так, йому начебто подобається його власна справа, але що ще? Але навіть у стосунках він прив'язується до насолоди у ліжку, але поза ліжком там треба ще ж, ну, якось розмовляти, ні? Каміл.
Чи можна усіх лишити на дні? Ну добре, буде молодець серед овець, не в образу вівцям. Каміл заради справедливості ще можна зрозуміти, але персонажку все ж таки треба ще допрацьовувати. Особливо її таку нездорову зацикленість на Габріелі. Дівчинко, треба щось терміново читати про самоповагу. А я прочитала, що зовсім скоро виходить третій сезон цього серіалу. Враховуючи усі скандали навколо цього серіалу і головну персонажку, як ви розумієте, я щось не дуже хочу дивитись. Але якщо ви хочете мене помучити, то пишіть у коментарях, що огляд все ж таки потрібен. Тільки заради вас на це піду. А поки що ми йдемо далі. Еліта. Взагалі цьому серіалу треба вже зупинитись нарешті. Навіть не на останньому сезоні, який вийшов досить нещодавно, а ще мінус декілька сезонів. Бо вони просто вже втратили усе, за що еліту так полюбляли. Почнемо з того, що з основного касту взагалі нікого не залишилось, і таке враження, нібито ти вже дивишся не саму еліту, а якийсь спін-офф. Ну добре, по персонажам. І одразу недобре. Арі. Ми знов повертаємось на дно, бо я просто не розумію цю персонажку. Будь ласка, зупиніть її хтось. А от Патрік, він, звичайно, красунчик, але має багато своїх тарганів. Дуже багато. Але все ж таки прослідковується той зріст персонажа. Тож не можу сказати, що, наприклад, ми мало про нього знаємо. Камінці він не підходить, але й до зірочки не дотягує. Хай посидить от тут. А ми не засиджуємось і їдемо далі. Сексуальне виховання – моя любов. Водночас це добре і погано, бо з кожним сезоном я дуже хвилююся, що серіал просто скотиться. Добре, що кожного сезону це не відбувається, але від того страшніше ще більше, бо буде дуже боляче. Серіал просто прекрасний. Але я все одно чекаю на новий сезон, тож ми обов'язково ще повернемося до цієї розмови. Саме час підписатись на мене, якщо ви досі не зі мною, щоби не пропустити ніяких цікавих обговорень. Отіс. Мені складно оцінювати його адекватно, бо я дуже люблю Ейсу Баттерфілда як актора. Дуже стримую, щоб не поставити Отіса на верхівку, але мозком розумію, що персонаж, на жаль, не дотягує. Потрібен ще розвиток персонажа, ще його пропрацювання, тож поки що Отіс у нас відправляється до камінчиків. Можливо, я пошкодую про це вже за секунду, тому Мейв відправляємо одразу до нетфлікського Олімпу. У неї є історія, попередній досвід, у неї розвиток персонажа відбувається, вона має такий своєрідний і тонкий гумор, їй співчуваєш і за неї переймаєшся, тож тут просто без варіантів. Ерік. He's an icon, he's a legend and he is the moment.
Добрый день, everybody.
На секунду хоча б я хочу помістити його ось сюди. Тут би він і залишився, бо саме тут його місце. Але Еріку потрібно перестати водити за носи інших хлопців і гратися з їх почуттями. Адам, Хім, знов Адам, ще не зрозуміло, що там буде з іншим тим хлопцем новим. Саме тому ми зміщаємо Еріка трішки нижче до зірочок, але сподіваюся, що у наступному сезоні він виправиться і повернеться туди, де йому місце. Ну а ми йдемо далі, і далі у нас Джинні і Джорджія. Про цих дівчат ми також ще поговоримо на цьому каналі і поговоримо, до речі, дуже скоро, бо другий сезон обіцяють десь 5 січня. А поки що згадаємо, з ким ми маємо справу. З Джинні. Мені так прикро це говорити, бо я дуже хотіла полюбити цю персонажку. Акторка така гарнюня, я просто дуже сподівалася, що вона буде булочкою з корицею чи щось таке. До речі, у першій серії вона просто от саме така. Муа! Але потім щось йде не так, і воно скатується до самого кінця сезону. Вона невдячна, груба, її вчинки і поведінка взагалі дратують. І це можна було б списати на підлітковість, я взагалі завжди роблю знижку на це, але не сьогодні. Бо діло тут не в підлітковості, а в самій персонажці. Вона говорить, що ніде їй нема місця, що ніхто її не сприймає, але альо, протягом усього сезону її запрошують до групи, але ні, ми краще відмовимося і будемо далі говорити, що нас ніхто не сприймає і ніде нам нема місця. Не можу сказати, що це прям дно, хоча я дивилась цей серіал досить давно і щось могло підзабутися, але все ж таки хочу дати Джинні шанс. Прошу тільки допрацьовки персонажа, будь ласка. Джорджія – неймовірна жінка, яка просто зробить усе для своїх дітей. Як на мене, на Джорджії тримається увесь серіал, тож потрібно було називати його Джорджія і Джинні. Вона дуже цікавий персонаж, така от злодійка, але в супер хорошому сенсі цього слова. З такими своїми секретиками, з темною стороною, ну просто. Та все ж таки мінус у тому, що протягом усього сезону не відбулося ніякого зрісту персонажа. Тобто для Джорджії змінилася там картинка і люди навколо, і все. Можливо, я ще зміню свою думку у хорошу або навіть у погану сторону, подивимося вже скоро. Але поки що я хочу авансом додати її до зірочок. А ми переходимо до серіалу із завмиранням серця. Ще один серіал, про який я дуже хочу поговорити з вами тут. І сподіваюся, це відбудеться вже скоро, бо нам обіцяють незабаром другий сезон. Тож усі зірки зійшлися. До зірок, до речі, Чарлі. Киця кицюня манюня просто. Він такий милий хлопчик, він просто хоче любити і бути коханим. Одразу йде до зірочок, бо сам зіронька. Хоч і зі скрипом, бо актор нещодавно дуже некоректно і незрозуміло виразився про українців, зрівнявши нас з руанцями, які незаконно перетинають кордон. Актору виповнилось 19 десь У вересні. Тобто, можливо, він ще досить молодий і не розуміє, що він пише, що він коїть, що взагалі робиться. Але осад залишився, тож тепер я за ним дуже пильно спостерігаю. Але ж Нік тут просто без зайвих слів. Кіт Конор просто прекрасно впорався зі своєю роллю. Ти бачиш зріст персонажа, бачиш його усі хвилювання, те, як він пізнає сам себе і піклується про Чарлі. Дуже чекаю на другий сезон, щоб більш детально поговорити про цих хлопців. А поки що ми переходимо до моторошних пригод Сабріни. Я знаю, що серіал закрили і ми не встигли з вами поговорити про нього тут, але все ж таки я хочу про нього поговорити, хоча б так. Сабріна, декілька секунд просто на те, щоб визнати, який же ідеальний кастинг. Це та сама Сабріна, яка поєднує в собі і почуття гумору, і оцю темну сторону персонажки. Навіть у темні часи самого серіалу, коли Сабріну ну дуже важко любити, ти все одно її співпереживаєш. Ну або намагаєшся через Кіріан Шипку. Бо Сабріна, вона досить швидко перетворюється на персонажа, який не готов нести відповідальність за свої вчинки. В неї абсолютно точно є якийсь комплекс героя, рятівника, і вона думає, що вона знає краще за всіх. Але сценаристи не визнають, що у Сабріни є якісь недоліки. Мало того, вони усе це не показують як недоліки. Її зображають просто ідеальною, хоча це далеко не так. Сабріну роблять настільки ідеальною, щоб вона завжди була центром уваги, щоб вона завжди була права, щоб вона завжди вигравала, щоб вона завжди була краща за всіх у всьому. Так не робиться, шановні. Дуже хочеться, щоб Сабріна була десь у топі, але якою б богинею її не зображали, вона, на жаль, не богиня. Але ж не зовсім усе погано. Ну або так хочеться вірити через Кіріан Шипку. Сабріну точно треба було допрацювати, не робити такою ідеальною і недоторканною. Можливо, тоді б серіал не скотився. Але ж маємо, що маємо, тож йдемо далі. А далі у нас дуже небезпечна зона, дивні дива. Тут ми швиденько, бо ризикуємо застрягти надовго. Я про цей серіал можу говорити годинами. 11. Отут, звичайно, до недоторканних просто. Бо без 11-ї то було вже не дивні дива, а щось дивне. Майк. Цьому персонажу дуже потрібна пропрацьовка. Проявити себе поза стосунками з 11-ю. І це все, що я можу сказати. Уилл. Зіронька, на плечі якого впало просто занадто багато чого. Він чуйний, чутливий, він внутрішньо дуже сильний. Просто я його обожнюю. Дастіна відправляємо туди ж. Він просто неймовірний, смішний, талановитий, розумний. Але все ж таки йому потрібно більше екранного часу. А ще нам потрібно більше Лукаса. Це ж крутий персонаж, а нам про нього майже нічого не говорять. Зробіть же з хлопця не камінчик, а дорогоцінний камінь, яким він і є, я впевнена. Про дорогоцінні камні і скарби. Ен – незаслужено недооцінений серіал, який закрили просто занадто Рану. Досі болить, особливо після того, що нещодавно хтось пустив плітку про те, що серіал можуть відновити, що виявилось неправдою. Бо, наприклад, Енн – це абсолютне золото. Знов такий ідеальний кастинг і ідеальна гра Емібет Макналті. Дуже прикро, що ми більше не побачимо Енн в її виконанні, бо це просто прекрасне розуміння персонажки. Гілберт просто зірка. Цей погляд на Енн, ці любовні якісь переживання, ці життєві труднощі, через які проходить персонаж. І ти йому віриш. Єдине, що сам актор, він трішки з питаннями, бо дуже некрасиво себе поводив з Емібет. Але то зовсім інша історія. До речі, напишіть мені у коментарях, чи впливає на вашу думку стосовно персонажа дії і вчинки самого актора, який того персонажа грає. Цікаво почитати, хто що думає з цього приводу. Діана, ще одна зірка, і я можу бути суб'єктивною, бо при перегляді я завжди асоціювала себе саме з цим персонажем. Але на те це й мій рейтинг, нічого не знаю. А тим часом ми дійшли до найсвіжішого серіалу зі списку, який ми ще й встигли оглянути. Це серіал Венсдей, і як бачите, тут персонажів більше, бо я ще щось пам'ятаю. Почнемо з Венсдей, і це, звичайно, персонажка, на яку ми усі заслуговуємо. На ній просто тримається увесь серіал, і мені навіть нічого сказати ще. Тайлер. Ну скільки ж гарних акторів, які грають негарних персонажів. Я б не сказала, що Тайлер прям дно, але я не знаю, чи є сенс його тягнути у наступний сезон. А судячи з останньої серії, ми ще зустрінемось. Тож дамо йому шанс і відправляємо до камінців, хай допрацьовується. Енід такий стабільний персонаж. Вона мені подобається, але їй начебто не вистачає от глибини і більше екранного часу, 100%. Ксав'є. І зараз доведеться виправдовуватись. Зрозумійте мене правильно, як я й казала в огляді, це чоловік мрії. Але його майже не показали, ми майже нічого про нього не знаємо, його майже не розкрили. Вимагаю більше розвитку для Ксав'є і більше екранного часу для його персонажу і таланту персонажу. Як тільки усе це буде, він одразу відправляється до зірок. Річ, якщо ви дивилися мій огляд, то зараз для вас це не буде несподіванкою. Досі вважаю, що Річ – це невід'ємна частина серіалу, і без нього вже буде не так атмосферно. Що і останній, але від того взагалі не гірший, це серіал «Молоді монархи». Його ми, до речі, теж вже обговорювали тут. І стільки відсилок, мама рідна, але воно того варте. Вільгельм просто бусінка. І як у випадку з 11-ю, без Вільгельма молоді монархи були б просто молодими. Має розвиток персонажу, зріст, за ним цікаво спостерігати, за нього співпереживаєш. Ну, звичайно, йому до королів і королей Нетфліксу, ну інакше там взагалі ніяк не могло бути. Сімон М'якенька булочка з корицею. У вас просто немає ніякого іншого виходу, як не обожнювати Сімона. Все ж таки для мене він от саме до верхівки не дотягує, але тільки цього топа. Взагалі-то він гідна пара для кронпринца. Август. Я хотіла його відправити на дно, щоб закінчити там, де ми і почали. Але ж знаєте, ну за ним цікаво спостерігати. Його вчинки неймовірно бісять, але ж як майстерно вони це роблять. Заради справедливості усі його вчинки мають причинно-наслідковий зв'язок з точки зору психології. Тож персонаж продуманий і хочу його додати до камінчиків. Бо це камінець у серці. <laughs> Злодій він непоганий, і йому треба ще більше розвитку, і мені здається, що з цього вийде. Ну, можливо, актор красунчик, у мене просто не підіймається рука відправити його на саме дно. Не знаю, не знаю. Але я знаю те, що ми впорались. І ось так виглядає наша остаточна таблиця. Пишіть у коментарях, з чим ви згодні, з чим не згодні, кого я пропустила, про що, можливо, не сказала. І, звичайно, чи робити ще такі рейтинги. Можливо, не тільки з персонажами Нетфліксу, або, можливо, не тільки з головними персонажами. Словом, чекатиму на вас у коментарях. Завжди. А якщо ви додивились аж до цього моменту, то не забудьте залишити вподобайку на це відео і залишитись зі мною самі. Давайте підтримати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!